Марія Грасничка, "Матусин заповіт". Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, серці ніжно й погідно, збережу я мову рідну.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене свого народу свого українська є мова чудова, своя материнська. По світу її я як світину нестиму. Допоки живу, чистоті берегтиму, з любов'ю сердечно, вірністю сина. Ця мова для мене як мати єдина.
Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому і все, то й полі, й квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, щоб голівки ваші гріє. Схоже, наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно і погімно збережу я мову рідну.
Любимо веснашка, і ми дуже любимо веснашка, і лани зелений гай. Там соловейко навесні і, і співає між гілками, і ми також співаємо, співаємо пісні, змагається він з нами.
Мова краса, спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова багатство моє, мова то чиста керниця, де б'є, мов сльоза джерельця, мова це наша світлиця, в, в, та, в неї, як мов добірне зерно, мова, мова це мова, мова державна перлина, вона як, вона як без, без мови нема, без мови немає країни, як матір. Мову як матір любіть.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити то велике діло, лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вчити, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Буква до букви і виникло слово, слово до слова. Звучить єдина мова.
Сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і, і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, а з усіх найбільше рідну шанувати.